Упала твоя, а я буду выкидывать твои вещи.
Оля Полякова вперше відреагувала на злив її інтимних фото з відомим ведучим Владиславом Міцкевичем. Давайте розберемо цей останній скандальчик в нашому шоу-бізнесі. В першу чергу, отака інфоподія захоплює увагу всього світу, який живе розумінням оцих людей. Тому чи корисно це? Звичайно, корисно. Це захоплює увагу і притягує її до тебе. І байдуже, який піар, позитивний чи негативний. Головне — увага. Друге, чи правильно робить Полякова? Ніхто ж не знає і ніхто ніколи не дізнається, окрім близького оточення, а покерфейс, свій імідж треба тримати й далі. І Полякова робить правильно, вона робить такі розумні, тихі, неемоційні заяви, не ведеться на провокації. І нам це говорить про те, що вона красотка.